Вибігаєш на ву-, на коридор, становишся, значить, ноги навширшки, ширше плечей, наскільки можливо, ну, як на шпагат. Е, один з них проходить, б'є по гомілках і фактично починаєш сідати на шпагат. І у деяких хлопців просто рвались зв'язки, з їжею взагалі було дуже погано. Тобто і всілякі були знущання, там, станцюйте за те, що ми вам дали їжу, е, уявіть там статевий акт, що ви робите, там, і так далі, і так далі.
Він пережив більше двох років полону, сотні жахливих тортур, моральних та фізичних, але знайшов собі сили повернутися до цивільного життя. Харків'янин Ігор Шишко очолив ветеранський простір «Пліч-опліч» і тепер опікується долею своїх побратимів.
Головна місія простору – це реінтеграція ветера, ветеранів, ветеранок, тобто захисників, захисниць, їх родин, цивільне життя, зробити їх суспільно корисними, необхідними.
Ігорю Шишку сорок один рік. Він народився у Житомирі, має три вищі освіти. Працювати почав ще у шкільні роки через скрутне становище в родині.
Працював і в приватному бізнесі, і займався і автомобілями, і будівництвом, і продажами різного роду. Працював в комунальних підприємствах на керівних посадах, працював е, в Харківській обласній адміністрації, в Харківській обласній раді теж на різних посадах. І остання моя робота перед повномасштабним вторгненням – це саме якраз і Харківська обласна рада.
Залишивши вдома трьох дітей і дружину в перші дні Великої війни, Ігор став на захист Харківської області та долучився до спецпідрозділу «Кракен».
Завдання з розвідки, з організації комп'ютерних мереж, з організації взагалі логістики, усі були задачі у всіх. Тобто по обороні, то виїжджали на завдання різні, там, ну, все було. Тобто всі займалися всім. Тобто не було якогось там розшарування, понятно, що е, по фаху хтось може щось зробити, хтось не може, хтось водій, не водій. Тобто е, можеш стріляти і водити, і, і водити автомобіль, значить, кермувати, значить, сідаєш, їдеш, стріляєш.
двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, повертаючись з бойового завдання, Ігор з п'ятьма побратимами потрапив у засідку.
Не знаю, скільки, здалося, що дуже довго вели перемовини з ними, але вони почали стріляти, ми не в броньованій машині. І таким чином у нас був склад з п'яти людей. От, і, і все. І потім вони нас роздягли, і вже перед очима промайнуло все життя, тому що ми думали, що все зараз, ну, розстріляють Іншого не буде.
вісімсот один день Ігор провів у полоні. Деякий час його тримали на українській території, згодом в Білгородській області у СІЗО номер два, звідти повезли в Брянську область у Новозибків, потім до Тули. І зрештою Ігор потрапив до виправної колонії в селищі Пакіно Володимирської області. У кожному закладі катували та знущалися з особливою жорстокістю.
Дають по буханці на кожного. І, а він такий недовипечений, ну і з'їсти, у нас що там, шлуночка, нічого нема. І виходить, значить, така справа, що, як сказати, з'їв, ну, практично половину, ну не лізе вже, викинути не можна, не з'їсти не можна, заховати не можна, тому буде, будуть бити усі. Запихуєш, потім проходить вечірня перевірка, потім всім погано, починається робота, блювотіння, діарея, і п'ятнадцять людей, уявіть, один унітаз одночасно, це все отак по колу, ну, страшне.
Сил додавала віра, побратими поруч та думки про родину, яка чекає вдома. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Ігор опинився на рідній землі. Чоловік схуд на шістдесят кілограмів, мав численні травми та дивом залишився живим.
В першу чергу розумієш, це сон чи не сон, чи, чи що відбувається. Ну, потім нас перевезли через кордон, це було десь там, ми пересіли в автобус, потім перевезли вже там до безпечного місця. От, ну і все. І, і ми побачили всіх наших, почали вигукувати гасла там і так далі. Ну, радіти, ну, відчуття незрозуміле. Я навіть не можу пояснити.
У реабілітації та адаптації допомогли близькі друзі та родина. Пройшовши цей довгий шлях, Ігор зрозумів, що його місія – допомагати іншим. Тоді чоловік взявся за створення ветеранського простору «Пліч-опліч», метою якого є реінтеграція ветеранів у суспільне життя.
Наше завдання – це психологічна, юридична, фізична допомога, реабілітація, всіляке супроводження, от, наприклад, фахівець із супроводу ветеранів і так далі, і так далі. Тобто вирішення усіх питань, які виникають і можуть виникнути, і попередження всіх проблем, які можуть бути у захисника чи захисниці.
У ветеранському просторі «Пліч-опліч» вже проводять реабілітаційні заняття для військових. Наприклад, оборонців вчать грати на барабанах.
Гучні звуки допомагає розслабити серцево-судинну систему за рахунок того, що мембрана рухається. І якраз вивільняє психологічне напруження. Окрім того, суглоби розпрацьовуються, у кого є там болі і так далі. Людина забуває про це в цей момент, вона різко це робить і так далі.
Підтримують також матерів та жінок загиблих воїнів.
Провели для них от буквально в понеділок захід, і, значить, вони мали змогу, їм зробили мейкап, зробили їх красивими, надали їм набори, значить, благодійники нам допомогли.
косметологічна, сфотографували, зробили портрети, але ж таки все одно біль ніхто не змінить, він залишиться назавжди, з цим треба жити.
Зараз команда працює над розширенням діяльності, планують відкрити нові напрямки реабілітації. Ігор Шишко став прикладом для побратимів, а його ветеранський простір – другий шанс для тих, хто захищав Україну.